Останній розділ послання апостола Павла до Тита. Апостол Павло далі нагадує про важливість добрих діл у житті християнина. І в своєму останньому розділі апостол Павло нагадує, що до Тита прийдуть робітники, посланики, які мають працювати на Божій ниві. І для того, щоб діло Боже мало плід, потрібно, щоб ті, які будуть послані, щоб їм в їхньому житті нічого не забракло. Нагадуй їм, щоб слухали влади верховної та корилися їй, і до всякого доброго діла готові були, щоб не зневажали нікого, щоб були не сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність усім людям. Бо колись були й ми нерозсудні, неслухняні, зведені, служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. А коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а своєї милости через купіль відродження й обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Вірне слово. І я хочу, щоб ти й про це впевняв, щоб ті, хто ввірував у Бога, дбали про добрі діла пильнувати. Для людей оце добре й корисне. Вистерігайся нерозумних змагань, і родоводів, і спорів, і суперечок про закон, бо вони некорисні й марні. Людини єретика по першим та другим наставленні відрікайся, знавши, що зіпсувся такий та грішить, і він сам себе засудив. Як пришлю я до тебе Артема або Тихика, поквапся прибути до мене в Нікополь, бо думаю там перезимувати.
Законника Зину та Аполлоса вийшли квапливо вперед, щоб для них не забракло нічого. Нехай же навчаються і наші дбати про добрі діла при конечних потребах, щоб безплодні вони не були. Вітаю тебе всіх, хто зо мною. Вітай тих, хто любить нас у вірі. Благодать з вами всіма. Амінь.